Варенуха. Де вона та варенуха?
Ідіть сюди. Мама Настя, ідіть сюди.
Я вже, я Ось. Ось це. Це ж це воно. Первак. Так.
Ваша донька до цього дотична.
О! Ти знаєш, там дев'ять, дев'ять було історій. У мене шість було роликів, а трьох не було. Олег, ви молода людина. Хоча... Ви собі робіть. Отак.
Я, я дома допомагать.
Ні, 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 треба. Але ж воно вже просіяне.
А ви часто вдома готуєте галушки?
Ніколи. Е, тому що е, коли роблю щось для зйомок, для Ютуба, я тоді. Я не люблю з тістом морочитися. Ну, воно мені нема ні часу, ні, ні цього. А от якби забрати останнє слово, от що ви сказали? Яке було запитання?
Чи часто готуєте галушки?
Чи любите ви готувати?
От яке останнє слово?
Готуєте. Вдома готуєте?
От заберіть останнє слово.
Готуєте, так? Чи просто...
От. От чи часто готуєте? Дуже часто.
А що готуєте?
Все, окрім галушок. Е, ну як, в основному по, по солоним стравам. Я не роблю десерти. Ви подивіться. Хто кого вчить? Хто, хто, хто перший? Яйця чи курка?
Все, нам, нам це треба один раз зробити.
Він просто не говорить, а ви говорите.
Е, так, достатньо.
Все нормально.
Один раз, але мені здається, що це маленька. Тут ми не вимісимо цієї штуки. А є більша якась миска?
Зараз запитаємо. А є більша?
Так, ну, я можу місити, бо я руки помив.
Підождіть, щас рецепт.
Скільки ми додаємо білого порошку сюди?
Написано дрібка.
Дрібка, добре.
Дрібка.
Так, а можна мені тоді? Бо якось...
Яка у вас дрібка, міряйте.
Дрібка. Так, дрібку того, дрібку того.
А от пів чайної ложки солі.
А це що у нас цукор, сіль? Сіль? Пів чайної ложки, добре.
Це сіль.
Та он не, він не хоче відліплятися навіть.
Це стендап-шоу.
Головне одна рука чиста зовсім. Професійно.
Ні, я точно не дебют.
А як зразу видно?
Так що, у нього все клас.
А просіять? А, отак. Добре.
Я не знаю, так чи не так, ну.
Так, дівчата, слухайте і вчіться, бо самі захочете зробити не вийде. А то ги-ги-га-га. Ну це ще ж не готові галушки, ні?
Дивіться. Ну там ще така, е, залишається їх тільки зварити. А, а зараз роблять же ж з начинками різними, і фаршировані, і так далі, і так далі.
Mm.
Так, а на оці дошки ви можете викладати, і ми їх віднесемо на приготування. Їх нам приготують.
Кульками, квадратиками, якими фігурками їх роблять?
Як по-різному. Отак ро- раніше взагалі отак робили.
Угу.
І лама, отак відламували.
Так, дівчата, всім, хто сміявся, дивіться яке.
Ну що, автентично.
До рук не прилипає. Підкинуть можна, піймати, все ідеально вийшло.
Ну що, зробимо автентику.
Яка робить галушки, як галушкар називають?
Можливо.
Галушкомен.
Галушкамен, <laughs> галушкамен. Блін, а я все не так зробив, мені треба переробляти.
Ну, хай. Чого?
Не переробляй.
Ну тепер треба розламувати, розліплювати.
Ні, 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 ні. Ні.
Не треба, це, це просто.
Почекайте, ми ж спробуємо.
Воно може бути різне, і так, і сяк. Хазяйки теж по-різному все робили. Галушки тут, галушки тут.
Так.
Що обирати?
Що обирати? Обирати і одне, і друге. І, і ще, якщо буде, і третє, бо до галушок дуже-дуже гарно буде смакувати варенуха, про яку ми говорили раніше. І тепер, ви знаєте, коли до мене будуть приходити гості, я вже гублюся, чи я їх буду пригощати варенухою, чи то галушками, але вже точно не чаєм, кавою, як раніше.
А ще бограч, холодник.
Ай.
І який там список у вас, у нас?
Ряжанка, капусняк у нас є. Ну, багато топових укр- українських страв.
І це дуже дієтично, до речі.
Ну, питання, що дієтичніше, чи шкарпетки, чи страви.
Ну, не зовсім.
Тому от в цьому випадку, щоб уже десь не переїдати, краще і дбати за фігурою, краще шкарпетки.
Як виникла ідея цього? Хто придумав взагалі перенести принти, розшифровку рецептуру страв на е, такий е, текстильний виріб?
Ви знаєте, я тут можу дякувати тільки нашій команді, які працюють самовіддано, які щось смачненьке приготували, принесли на роботу. І потім отак якось за спілкуванням і виникла ідея, а ми оце їмо, а чого його не може бути на шкарпетках? А, плюс, а, коли збираємося родинами, це все про спілкування за якоюсь смачною стравою, за галушками, це про тепло, це про затишок. І наші шкарпетки – це також про тепло, тепло душі, тепло тіла і позитивна емоція, яка зараз нас з вами зігріває.
Ваш дизайнерський відділ працював над втіленням, візуалізацією, так?
Так, так.
Е, що ви відчували? Можливо, якісь труднощі були, можливо, якісь казуси під час цієї роботи?
А труднощі були тільки в тому, що хотілося їсти після роботи із цими шкарпетками, бо е, саме зображення дуже надихає і е, такий створює домашній якийсь затишок. Я навіть не можу вам передати як. Навіть коли створювалися макети, ну, все дуже комфортно, все дуже затишно. І е, ми дуже очікували ці шкарпетки, тому що вони надзвичайно смачні виходили. І вони викликали насправжній фурор, я можу сказати, у нас на виробництві, тому що е, кожна в'язалка докладала великих зусиль для того, щоб їх створити. Вони дуже складні у малюнку, до речі, їх складно вив'язувати було, але ми впоралися всі. Тому це дуже велика командна робота. Ми всі дуже задоволені, що вийшов такий проєкт.
Зараз так мало приводів таких ось таких позитивних. Ось ця подія, вона якась е, позитив в, ледь не в еталоні. От е, що ви можете розказати, от, як сторонній спостерігач? От ви потрапили сюди, і що ви тут побачили?
Тепло, перш за все. Дуже великий креатив. Я прямо здивована тим, що прийшла така ідея. Тому що зараз багато почали випускати шкарпеток, у яких різні там візерунки, всякі малюнки, але, для, але щоб там був рецепт, то я про це чую вперше, бачу вперше. Я із задоволенням придбала бокс. І ще думаю, можливо, ще взяти треба.
Тут зображений бануш з рецептом банушу, а бануш – це моя, мабуть, найулюбленіша закарпатська страва.
А ти полтавець, а був в Карпатах чи що?
Дуже багато раз був, коштував.
Отже, ми наводимо нашу камеру на Q R-код. Зараз воно зловить його. Отже, у нас навівся Q R-код, ми натискаємо на посилання. Угу.
Холодник.
Так, і нас виводить ось на ваш канал, там, де нам розповідається про рецепт холодника. Можна спокійно собі, якщо не знаєте, як приготувати страву, відсканувати Q R-код і побачити рецепт.